Пасіка зимує, можна сказати. Ще не забрав корпуса, які стоять на осушці. У нас були ще пару днів теплої погоди, та й ще буде, я думаю, то що ще трошки будуть переносити собі. Сьогодні хотів розказати про обробіток від кліща. Тут в мене стоять сім'ї, в які я ставив, ну я у всі сім'ї ставив полоски, але в цих три сім'ї я ставив піддони, для того, щоб переглянути, яка кількість кліща вароа. Там я вже перевірив, уже місяць пройшов, як я поставив полоски, кліщ ще сипеться. Тепер дивимось тут. Значить, полоски апіфлу. Бачу, що вони їх ось так вигризають. І ось яка є кількість кліща. Ось це все, ось це кліщі вароа, які витягують життєві соки з наших бджіл, паразити, паразитують на тілах бджіл. Ось скільки його сипеться. Сім'я сильна, кліща багато. Це з огляду на те, що я їх літом обробляв кислотами. Ось. Скільки паразитів. Це вже я два рази цю досочку струшував. А це вже з іншої сім'ї. Ось видно, да, як вони ті полоски апіваро вигризають, розгризають, вони такі о, картонні. І ось кліщ. Ось кліщ. Ось ці червоні цяточки — це кліщі. Ось кліщі.